Чи замислювалися ви коли-небудь про те, щоб пройти ДНК-тест і дізнатися більше про власне походження? А можливо, ви вже серед тих, хто скористався такою послугою? Іноді результати можуть здивувати більше, ніж очікуєш. Сьогодні ви почуєте неймовірну історію Дженни Герватовські, дівчини, яка вирішила пройти тест заради цікавості, але несподівано стала частиною розслідування давньої справи, що довгий час залишалася без відповідей. Травень 2022 року. Для Дженни все починалося як звичайний день у квітковому магазині міста Ньюбері, штат Мічиган. Нічого не віщувало змін. Аж раптом її телефон задзвонив. Номер був невідомий, і зазвичай 23-річна дівчина не відповідає на такі виклики. Але цього разу щось підштовхнуло її взяти слухавку. На свій подив, Дженна почула в слухавці голос детектива поліції штату Мічиган. «Я почала панікувати. Подумала, вибачте, що ж я, чорт забирай, накоїла?» Розповідала вона згодом у своєму відео на TikTok, яке за кілька днів набрало понад мільйон переглядів. Як з'ясувалося згодом, той дзвінок був зовсім не випадковим. Приблизно за півроку до цього Дженна, за прикладом подруги, пройшла тест Family Tree DNA для цікавості, просто щоб дізнатися більше про свої корені. Вона й уявити не могла, що її дані стануть першим ключем у розслідуванні, яке майже 3 десятиліття не мали змоги завершити. Детектив пояснив, що працює над справою 1997 року, давнім, нерозкритим випадком, який досі залишається без відповіді. І саме завдяки результатам тесту виявилося, що Дженна має родинний зв'язок із дитиною, яка фігурує у справі. Коли дівчині повідомили, що мова йде про справу, відому як немовля з Гарнет, вона була приголомшена. Ця історія – одна з тих, яку знали майже всі в окрузі. Ще в 1997 році біля озера Гарнет Лейк на території кемпінгу було знайдено тіло немовляти. Тоді правоохоронцям не вдалося встановити ні особу дитини, ні знайти будь-які сліди, що могли б допомогти у розслідуванні. Минали роки, і лише у 2017 році справу вирішили поновити. Експерти вилучили зразки ДНК з частини стегнової кістки дитини та передали їх фахівцям з компанії Identifinders International, яка займається генеалогічним аналізом.
Повернувшись додому з роботи, Дженна одразу розповіла все матері. «Це було просто божевілля», – сказала Дженна у відео. «Ми обидві намагалися зрозуміти, про кого взагалі може йтися. Єдина думка – це якийсь далекий родич, про якого ми навіть не знали». Незабаром із нею зв'язалася представниця компанії Identifinders International Місті Гілес і попросила надати доступ до її облікового запису, щоби завантажити дані у спеціальну базу. Але Дженна відмовилась. Це все здавалося підозрілим і нагадувало типову шахрайську схему. Її мама, Кара, також сумнівалася у всьому. Тим більше, що дідусь Дженни нещодавно ледь не став жертвою схожого обману. Вони вирішили не розголошувати особисту інформацію чи паролі та діяти обережно. Минув тиждень після розмови з детективом. Дженна була на роботі у квітковому магазині, коли раптом отримала тривожний дзвінок від матері. Вона сказала щось типу: «Тобі потрібно негайно приїхати додому, це дуже важливо. Просто, будь ласка, якнайшвидше», – згадувала Дженна. Занепокоєна цим дзвінком, дівчина кинулася додому, думаючи про найгірше. Коли вона зайшла до кухні, за дерев'яним столом сиділи мати та двоюрідна сестра Дженни. Співробітниця прокуратури. Поліція вийшла на зв'язок з сестрою, аби через неї пояснити Дженні та її матері суть розслідування. Це був не обман і не збіг. Усе було справжнім. У мами на очах були сльози, а обличчя сестри буквально застигло від шоку. У кімнаті було так тихо, що можна було почути, як падає шпилька, описувала Дженна. Хоча вона розуміла, що не має жодного прямого стосунку до подій 1997 року, все ж переживала, що її небажання розмовляти з представницею генетичної компанії може викликати підозри. Тож одразу зателефонувала їй і погодилася на співпрацю. Як згодом підтвердили документи слідства, аналіз ДНК показав, що Дженна була зведеною племінницею дитини, яка фігурувала у справі «Немовля з Гарнет». А вже 1 червня 2022 року детективи зв'язалися із матір'ю Дженни, Карою, щоб попросити її надати свій зразок ДНК, і тест підтвердив. Жінка була зведеною сестрою тієї самої дитини, особу якої не могли встановити майже 3 десятиліття. Це означало, що до справи могла бути причетна жінка, з якою Кара через погані стосунки не підтримувала зв'язку з 18 років, а Дженна взагалі ніколи не була знайома.
Йшлося про 61-річну Ненсі Герватовські, її біологічну бабусю. «Я була шокована», – розповідала Дженна у своєму відео. «Вона буквально та сама людина, яку поліція шукала понад 25 років. І все це завдяки цьому клятому набору для аналізу ДНК». За даними Офісу Генерального прокурора штату Мічиган, слідчі дійшли висновку, що Ненсі народила вдома без медичної допомоги і що ситуація могла завершитись інакше, якби вона звернулася по допомогу. Зі свого боку, сторона захисту представила іншу версію подій. У судових документах вказано, що народження сталося несподівано, прямо у ванній. За словами адвокатів, Ненсі намагалася впоратися самостійно, але ситуація швидко ускладнилася, і вона втратила свідомість. Коли вона отямилася, було вже пізно. Захист також зазначив, що у 1997 році в цьому регіоні не було належного доступу до засобів зв'язку, зокрема ані мобільних телефонів, ані можливості викликати допомогу. Згідно з юридичними документами, вона визнала, що залишила тіло на території кемпінгу, але перебувала в шоковому стані після важкого досвіду. Проти Ненсі висунуто три окремі звинувачення за пунктом відкрите вбивство, ненавмисне заподіяння смерті та приховування факту смерті особи. Перше з них передбачає можливе покарання у вигляді довічного ув'язнення. Сторона захисту наполягала, що справу слід закрити, оскільки немає беззаперечних доказів того, що дитина народилася живою. Крім того, адвокати Ненсі вимагали виключити її попередні свідчення, посилаючись на порушення процесуальних прав, зокрема, відсутність адвоката під час допиту. Прокурори, у свою чергу, ці твердження заперечили. Вони стверджують, що ці коментарі мають значення для розуміння мотивів. У жовтні 2023 року Ненсі було звільнено під особисте зобов'язання. Вона перебуває під домашнім арештом і контролем GPS-моніторингу. Станом на зараз судовий процес триває, а остаточне рішення ще попереду. Це був дуже важкий період, емоційно складний і напружений, зізнається Дженна. Я ніколи не знала цієї жінки, тому все, що відбувається, було важко навіть уявити. Але для моєї мами це ще болючіше, бо йдеться про її власну матір. Генеральний прокурор штату Мічиган Дана Несель відзначила важливість справи для всієї системи правосуддя. Це яскравий приклад того, як поєднання сучасної науки та наполегливої роботи слідчих дозволяє знайти відповіді, яких чекали роками. Ми стаємо ближчими до справедливості у справі немовля з Гарнет. Якщо вам цікаві подібні реальні історії, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. Попереду ще багато неймовірних справ, які варто почути.